Отже, вітаю, друзі, на каналі Prosto Пасіка. Всім доброго дня. Сьогодні проговоримо про таке явище, як напад на пасіку та спека. У мене відбулася наступна ситуація. Вчора, двадцять сьомого числа, відбувся напад на пасіку, а сьогодні вже нападу зранку він був, потім він закінчився і до вечора, виходить, моїм бджолам було просто спекотно. Отже, почнемо по порядку. Вчора відбувся напад. Як відбувся напад? По-перше, бомбили тільки слабкі сім'ї. По-друге, основний трафік бджоли йшов з сусідньої пасіки. Пасіка знаходиться сто метрів від моєї. По-третє, що я хотів сказати, на льотках був бій сильний. Далі я можу сказати, що це були не мої пчоли, бо тому що мої пчоли загодовані в середньому в кожній сім'ї від сімнадцяти до двадцяти кілограмів меду. І плюс я знаю, що той пасічник, він просто забирає весь мед у бджіл. Ну, тобто забирає весь мед під бджіл під ноль. А сьогодні він вже приїхав, почав закармлювати, і напад прекратився. Я просто до чого хочу довести починаючим пасічникам. Перед тим, як щось робити, дуже уважно проаналізуйте ситуацію, не допускайте таких помилок, яку допустив сьогодні я. Тому що ми сьогодні вранці закрили льотки повністю, лишили їх на вентиляцію тільки. Або тому що зранку о шостій ранку також був напад. Вибачте мене, о шість тридцять вже був напад на п'яти вуликах. Ну, і весь трафік іде на чужу пасіку. Тобто я розумію, що це, ну, по-любому напад, не може бути, що це мої пчоли вже кудись летять. Ну, проти такого ніколи не було, грубо кажучи, раніше. Ось. І протягом дня вся пасіка була закрита повністю. По обіді, по обіді я вже подивився, що вже нападу вже такого немає. І просто за рахунок того, що моїм бджолам було спекотно, вони понаходили щілинки і почали збиратися бородами на вуликах. Тобто, будь ласка, друзі, не путайте напад із е- спекою. У мене вийшло два в одному, тому що вчора була, був, був напад, сьогодні була спека. І в мене вийшла ситуація: або ми закриваємо льотки і наші бджоли можуть чамріти, або ми відкриваємо льотки і наші бджоли просто розбомблять. Що ми зробили? Ми на корпуси поставили ще надставки. Корпуси, надставки для того, щоб була додаткова повітряна камера, щоб якщо бджоли будуть закриті, а, що якщо бджоли будуть закриті, щоб вони мали чим дихати. Плюс має бути дуже хороша вентиляція чотирьохстороння для таких випадків. І бажано, бажано мати сітчасте дно. Ось я вам покажу на прикладі цього вулика, чому я зрозумів, що це саме мої бджоли. Дивіться, відкриваємо вулик, кришка обліплена, це понятно. Далі у нас на вулику стоїть сто сорок п'ята надставка, вона порожня, тут у нас лишилося дві рамочки на осушку. І самий основний нюанс, дивимося, а вулик то пустий. Чому пустий? Бачите, між, міжрамочний простір бджіл практично немає. Вони всі, скажімо так, собі облаштувалися навколо, навколо рамок по стінках, і основна маса бджоли знаходиться на передній стінці вулика. Тобто все робимо висновок, що це саме наша бджола, що до кінця дня вже нападу не було. А я думав, що це напад, думав, розумієте? Вийшло так, що я зробив фатальну помилку. Тобто бджіл треба було відкрити набагато раніше, а я потримав їх аж до вечора. Але дякувати Богу, все нормально. А, все добре, я вже передивився вулик. Зараз ми вже записуємо ось, відео у нас півдесятого, грубо кажучи. Ну, як не зап-, озвучую, озвучую це відео. Відео було ще зняте приблизно о шостій, о шостій вечора, да. От. В шість вечора ми от зараз от робили огляд, оте, що ви бачите на відео. От, а зараз вже от вечором двадцять одна нуль нуль. Я тільки що прийшов з пасіки, то в принципі все гуд, все добре. Ми передивилися, все нормально. Без димаря ми ходили, обов'язково без димаря. Так що, в принципі, можна сказати, що я допустив помилку. Але, опять же, я відштовхувався від того, що вчора був напад. А сьогодні нападу не було, просто аномальна спека. У нас сьогодні тридцять сім градусів тепла. Тому, друзі, особливо новачки, перед тим, як робити якусь роботу, дуже не спішіть. Просто проаналізуйте, поспілкуйтесь, понаблюдайте. І тільки тоді робіть якісь певні е, кроки, скажімо так, у вашій роботі, бо тому що ви можете залишитися без бджіл. Дякувати Богу, у мене вийшло все нормально, хоча я теж міг сьогодні залишитися без бджіл, умовно кажучи, або через спеку, або через сусідські бджоли. Е, і рекомендую всім, коли робите вулики, робити сітчасте дно. Обов'язково сітчасте дно, через чотирьохстороння вентиляція вас дасть, ну, скажімо так, забезпечить е, вашу пасіку ось на такі випадки, як мій. І я рахую, що пасіка має бути заці-, затінена, або тому що та частина вуликів, яка знаходиться під деревами, під деревами, там практично бджоли вже не було. Ну, тобто мої бджоли не вилазили, там не збиралися гронами, як на інших. От, бо тому що він весь день знаходиться вулик у тіні. От. А ті, які на сонці, повністю ви тільки що бачили вулики, не всі обліплені, і їм просто жарко. Тому можна сказати, що в нас два в одному вийшло. Вчора був напад, сьогодні був напад, а до вечора вже цей пасічник приїхав, йому вже там почали дзвонити, йому вже приїхав, почав закармлювати бджоли, загодовувати, то в принципі напад вже припинився. Я не знаю, дуже швидко цей напад припинився. Вчора почався, сьогодні зранку продовжився, а до вечора вже все спокійно. Просто через аномальну спеку велика кількість бджіл на моїй пасіці просто-напросто збираються гронами, щоб, ну, бо їм жарко, умовно кажучи. Далі на рахунок нападу я рекомендую усім, щоб на рахунок льотків лишати льотки на один-два пальця, щоб їм було легше контролювати. Всі, всі льотки, якщо у вас чотири льотка ви ставите на Вентиляцію, залишаєте один, максимум два льотка на одну-дві бджоли, щоб можна було тільки пролізти дві, одні-дві бджоли, щоб вони, їм легше було контролювати свої льотки. Так. І таким чином ви можете цей, скажімо так, більше шансів берегти свою пасіку від нападу. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за увагу. Бережіть себе та бережіть своїх бджілок. Все, всім пока.